Ця житомирська дев'ятиповерхівка втратила спокій близько 9-ї вечора. Усіх ошелешив переполох у під'їзді.
До нас заходила просто міліція, питала, опитування робила. Взагалі в шоці, в мене двоє дітей.
Те, що всіх так обурило, знайшли на 6-му поверсі, неподалік ліфта.
На дитячий плач, що лунав біля ліфту, звернув увагу молодий чоловік, який саме повертався з магазину. Ось у цьому кутку він застав молоду жінку з немовлям на руках. Побачивши незнайомця, вона кинула дитину просто на підлогу, а сама втекла. Ошелешений чоловік навіть не встиг розгледіти, як вона виглядає.
Наздогнати втікачку він теж не зміг. Тим часом плач за дверима почула і Владислава. Жінка саме готувала вечерю, вийшла на сходи і мало не обімліла.
На розовенькой пеленочке девочка лежала, маленькая. Пустушка и шапочка. Все, больше ничего не было.
Владислава занесла немовля у квартиру, загорнула у ковдру, викликала швидку та поліцію. Зараз дитина в реанімації. Медики кажуть, ледве врятували.
Температура дитини при поступленні була 35 градусів. На даний час дитина знаходиться в важкому стані за рахунок пережитих проблем, але в стабільному.
У лікарні знайді дали прізвище невідома, а от імені поки не підібрали. Дівчинка важить майже 2 кілограми 800 грамів. Коли знайшли, їй було всього кілька годин від народження. Припускають, що мати народжувала вдома. Хто ж саме ця жінка, нині з'ясовують поліцейські.
На даний час інформація збирається. Необхідно обробити дуже великий обсяг інформації. Це і свідчення людей, які там проживають, це і інформація з лікарняних закладів. Перевіряють і мешканців будинку, і довколишню територію.
У самому будинку вагітної жінки останнім часом не бачили. Обурені мешканці припускають, що вона була не тутешня.
У нас тут ми всіх знаємо, жильців, вже дуже давно живемо. Думаю, що ні, це скоріше всього, що десь хтось або прийшов, або в шокі просто навряд ли, чи це з нашого будинку.
Такому оправдания нет, вообще никакого. Если ты сделала такой шаг, у тебя для этого есть окошко в роддоме. Ты его туда оставила, захотела, ты ушла вообще с больницы, оставила ребенка в палате.
Тепер, якщо матір знайдуть і доведуть, що дитину в під'їзд підкинула саме вона, жінці загрожує кримінальна відповідальність, а це до 3 років колонії.